Пришкільне кафе, лаунж-зона чи оновлене подвір'я навчального закладу – все це дитячі проєкти, які нині учні та учениці з двадцяти восьми З Н З Чернігова цього року вперше подають на реалізацію в рамках шкільного громадського бюджету. Це стало можливим завдяки підписаному меморандуму в межах швейцарсько-українського проєкту «Decide».
Наш проект про дитячі мрії. І в першу чергу ми вже збираємося другий раз, тому що ми збиралися на тренінг, ми вчили діток проектному менеджменту, ми вчили, як писати, готувати проєкти, як писати бюджет. І сьогодні ми проводимо хакатон. Хакатон стосовно фіналізації проєктів. Ми працюємо з кожною командою, читаємо їхні заявочки, фіналізуємо, рекомендуємо. Головне, ми не критикуємо, тому що це діти, це їхні мрії, і ми стараємось дати яком якомога кращі рекомендації для того, щоб їхні проекти стали кращими.
Участь у конкурсі беруть учні та учениці з п'ятого по одинадцятий класи. Основна робота над розробкою проєкту та плануванням бюджету покладена на дітей. Для них це перший досвід подібної діяльності, кажуть організатори. Тому кожній команді допомагають спеціальні помічники.
Інколи діткам досить важко спланувати бюджет, планувати поточні якісь е, видатки, ремонти і так далі. Тому у нас в кожній команді є ще помічники, це дорослі. Але вони відіграють тут роль помічників виключно для того, щоб допомогти діткам. Всю ключову е, ідею будують і генерують саме діти.
Свої проєкти діти придумували з нуля, проте з розрахунком на те, аби їх ініціатива була корисна їх навчальному закладу. Наприклад, хтось хоче зробити у своїй школі зону відпочинку, хтось пришкільне кафе або оновити дизайн подвір'я свого З Н З.
Наш проект називається Teenage Hub, це зона комфорту для підлітків. Ми його розробляємо, щоб надати більше комфорту для наших учнів, батьків, вчителів та просто наших гостів. Це буде така зона, де діти можуть відпочити, набратися сил між перервами до уроків, е, дошкільний та післяшкільний час. Також ми маємо будемо мати змогу проводити там різні факультативи, гуртки і тому подібне.
У нашій школі е, багато чого м, можна провести. У нас вчителя активні і дуже хочуть проводити різні заходи. Але наразі можливості десь проводити це, щоб це було для дітей комфортно, ну, немає такого місця. І м, ми нашою командою вирішили, попитали дітей, попитали вчителів, е, що б ви хотіли в нашій школі бачити. І ну, всі відповіли про те, що було б ну, дуже круто е, якусь зону комфорту, зону відпочинку, бо наразі це всім потрібно.
Ми розробляємо проект шкільного кафе. Е, Учні нашої школи давно мріяли про цю задумку, проте не було, ну, можливості її реалізувати. І ось з'явилася така нагода, тому ми вирішили реалізувати таку давню, можна сказати, мрію, мету, задумку І ми думаємо, що це буде гарним місцем для відпочинку учнів, для такої собі перезарядки під час перерви або ще до уроків.
Ми підготували проєкт по облаштуванню нашої їдальні. Ми хочемо зробити її в космічному стилі, бо в нас вже застаріла їдальня, там, ну, діти приходять туди харчуватися, і в них не дуже гарний настрій, там все старе, все одного кольору, а ми хочемо зробити її більш яскравою, більш космічною такою.
Хочемо поліпшити комфорт нашої їдальні та також хочемо підняти настрій малечі.
Ми створюємо проєкт, він так і називається, це створення ресурсної кімнати для учнів, де наші діти з особливими освітніми потребами могли б працювати з педагогами, проводили б корекційні заняття, і логопеди, психологи, та просто учні могли приходити туди, щоб відпочити емоційно, фізично.
Наш проект називається Happy Yard. Ми плануємо осучаснити наше шкільне подвір'я, щоб була змога проводити там заходи, зустрічі, тренінги. В нашому ліцеї є дитяче телебачення, щоб була у нас змога там знімати цікаві репортажі, бо, на жаль, зараз у нас не дуже гарний стан нашого подвір'я.
З двадцяти восьми проєктів Decide профінансують лише два, які наберуть найбільше голосів. Шанси у всіх однаково рівні, зазначають організатори. На реалізацію двох проєктів переможців виділяють понад півмільйона гривень на кожен, а також передбачається співфінансування від міської ради. Етап голосування розпочнеться вже двадцять другого травня і триватиме до четвертого червня, а поки відбувається фіналізація і доопрацювання усіх поданих заявок.
Далі ми ще їх трішки проаналізуємо разом із експертами Decide, управлінням освіти, які на місці, на місці тут координують цю ініціативу. І, відповідно, будемо переходити до підготовки етапу голосування. Але паралельно з паперовим буде відбуватися і доросле голосування. Всі члени територіальної громади міста ну, Чернігова будуть мати можливість голосувати. І дітки будуть залучати дорослих, своїх батьків, вчителів і всіх до голосування. Хочемо таким чином активізувати всю вашу громаду.
Проєкти, які наберуть найбільшу кількість голосів, планують реалізувати вже цього року, до вересня. Ознайомитись детальніше з положенням про шкільний громадський бюджет можна на сайті Чернігівської міської ради.